Всіх вітаю! З вами KrissKyper. Пройшов я квест тваринок. Позбиралось у мене от на 5 призивів. Вирішив покрутити. У мене тут, я не пам'ятаю, можливо, десь оцей ребіт є. І все. Ну, хотілося б, напевно, ну, із рекомендованих оцього незрозумілого. Мопс, напевно, да? Кіт непоганий. Оцей кіт. Ну, це на швидку війну. Оце непоганий котик. Да, це ж котик. Напевно, котик. З демеджем яку. Скаді тільки на 4 хода. Ну, оцих жовтих я не дуже хочу. Ну і все. А, ну мені каченятко це потрібно. Ну, а так побачимо, що випаде. У мене є кого качати. Але з цих. Ну, побачимо. Давайте не будемо затягувати. Що нам випаде? Тібуртус. Угу. Четвірка є. Давайте далі. Боріл. Угу. Друга четвірка. Нічого собі. Щедро. Хуфус. А, Руфус. Начебто не було. І ще один Боріл. Нічого собі. Десь поруч. Поруч п'ятірка. Ну, давайте мені якусь п'ятірку. Руфус. Це не п'ятірка. От такі були призиви. Сумно. Четвірки були поруч. Ну, є як є. Пишіть в коментарях, що вам випало, якщо призивали. Чи пройшли ви квест, чи чекаєте вихідних. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, всім пока.